Пау! Упа, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Grow a Garden, тому що буквально вчора в нас вийшла обнова, і в цілому давненько я сюди не заходив, давненько я не дивився, що тут було, що тут відбувалось, тому що в цілому обновлення з приготуваннями, отими всіма їжі і так далі, от воно мені, чесно кажучи, не дуже то й зайшло. В цілому, прям вся концепція оновлення мені не сподобалась, тому я дуже-дуже мало часу провів в цьому режимчику саме. Зараз у нас якийсь новий івент, у нас тут щось пов'язане з горохом ось до. І вообще, наскільки я зрозумів, ось до Looking for Flower Plants. Типу, ми скормлюємо свої фрукти ось до цьому гороху. Він виростає обалдеть, який просто здоровезний. І що не менш важливе, там з'являється якийсь продавець, поняв? Він продає всякі приколи. І що я також зрозумів, оцей горох, він, типу, росте в залежності від всіх гравців. Тобто ти можеш, звісно, сидіти на приватці, там і чисто соло його кормити і так далі. Проте, якщо ти сидиш в лобі, інші гравці його годують, і, відповідно, вам дуже-дуже легше цей горох якраз таки виростити. Тому, в принципі, пропоную тобі перейти поки що в якесь лобі спільне і спробувати виростити якийсь мега-мега здоровий горох. Обалдеть. Оце я так перейшов, так перейшов. <laughs> Це що таке, що тут відбувається? ЛТ Геймер. Чи Гемер, що, як це читати? Він мене ще й в друзях навіть, представляєш? Подивись, що він виростив, це обалдеть, просто. Що це? Як це? Обалдеть. <laughs> Мені навіть страшно уявити, скільки ця вся штука може коштувати. Це по-перше, а по-друге, як? Як ти це зробив? Це просто шок. Диви. Ну воно тупо виходить навіть на мою частину города. <laughs> Воно просто на півмапи, диви. Це жесть. Там воно диви, яка у когось мега сова. Це просто якийсь жесть. Ладно, таке нам не підходить. Так, зайшли ми на інший сервак і, в принципі, ось до того, що я тобі казав. Бачиш, я ще нічого сюди не клав, а він уже 566 поінтів має, типу, готових для того, щоб рости.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Тому в цілому він хоче в нас flower plants, він хоче квіточки. У мене, по-моєму, крім оцих квіточок, ну, типу, по квіточкам у мене одні рози, лілаки, там, ну, це такі якісь штуки можна позбирати. Оце в цілому лілаки якраз таки здебільшого давай. Хоч я тут їх і вирощував дуже-дуже довго і не хотів би дуже сильно я їх в цілому віддавати. Але що ж уже зробиш? Що ж уже зробиш? Так, лілак. А ну, let's go. Бемц. І по чуть-чуть, по чуть-чуть ми отакою кормимо. 6. Угу. Ще трошки. 4. Ну, якось він прям таке собі цими квітками годується. Бо я годував колючими грушами, коли якраз він хотів в цілому колючі груші. Поняв? То воно якось наче активніше росло. 598, а було 566. Ну, слухай, я непогано так підняв в цілому цю штуку. Ну, давай подивимося ще якісь квіточки, які в мене є. Можемо ще ось до оці лілаки позбирати також. Orange tulip и, туди-сюди. Типу, я не дуже хочу це підбирати, тільки із-за того, що, ну, опять же ж таки, тупо красота. Тупо красота в моєму саду. Мені просто дуже подобається. Якийсь пацан ось ходить по моєму саду. Я не поняв, що ти тут забув? Алло, що ми тут ходимо? О, я поняв. Кстати, він опять до мене <laughs> законектився. Той самий Кен. Ой, обалдеть. Окей, у мене тут є ще трошечки рози. Поняв? І вони не самі, типу, чіткі, їх можна, в принципі, також отако позбирати і здати. Типу, я не буду в цілому то розстраюватись дуже сильно, якщо чесно. Тому let's go. Погнали. Лілаки. І отако потрохи, потрохи накормимо щас. Let's go. Tulip. А ну скільки дасть tulip? Не показало. Tulip забрало, але не показало, скільки він дав. Обалдеть. Ну, ладно. Я думаю, що там, в принципі, прям дуже-дуже більше, але, ну, тим не менш, цікаво. Ось, диви, я скормив, типу, розу, на якій там не дуже то й багато всяких штук, але зарахувало тільки два, вообще мало. Геть мало! Ей! Я ж кормлю якраз таки то, що він хоче. Чому? Чому? <laughs> Чому? Чому так мало дає? Ось 4 дало, прикинь. Ого, Sub-Zero, Frozen, що це в мене? Ну давай подивимося в цілому, що це в мене тут такі за рози. Що я тут уже понавизбирував? А, ну вона тільки Frozen, Golden, Windstruck і Sub-Zero. Ага. Sunright Gold Frozen, Galactic Frozen. Ну, типу, є прикольні зачари, поняв, але вони, типу, по одному і на всіх разних зразу штуках. Окей. Тоді докормимо вже теж ці всякі рози. А цей пацан, диви, щось так підійшов близько, поняв? І для чого ти так підійшов? Ти хотів, щоб я тобі, типу, подарив, да? Щоб я не побачив, що ти підійшов, зажав кнопку і подарив. Ага. Щас. <laughs> Не, ладно, не думаю, звісно, що йому то сильно треба, бо в нього і так то теж 10 600 квадрильйонів. Це обалдеть скільки грошей. Ну ладно, нам залишається, щоб виростити цю штуку, буквально 200 поінтів. І мені кидають trade, а ну, Том, що ти хочеш? Ага, мені хоче ще підкинуть квадрильйон, да? <laughs> Обалдеть. Ну дякую, дякую, звісно, дякую. Мене оце всі мої оці квадрильйони, я їх, ну, не заробив, поняв. <laughs> <laughs> Я просто зайшов, а підписник каже: "На бабла". Я такий: "Ого, дякую". І все, і в мене тепер 56 квадрильйонів, бо в мене було тільки 9,5 трильйонів, поняв? <laughs> А мені оце 56 вже квадрильйонів, ну, донакинули. Тому обалдеть, обалдеть. Ладно, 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 ладно. А що в мене взагалі є по фруктам? У мене по фруктам. О, у мене, кстати, прям багатенько по фруктам. І я оце думаю, що, мабуть, було б нормально, типу, зразу все скормити, бо в основному це все мені приніс єнот. І тут, типу, щоб прям щось жорстке, то, ну, його почти і немає. Ой-ой, це що таке? <laughs> Це якийсь Giant Pinecone, це теж подарунок, залишим. Monoblossom, купа всякої полуниці, кокоси, помідорчики, бамбуки, банани, банани. Бананами, до речі, я кормлю. Ну ладно, не буду все одно. У мене там ще, в принципі, ростуть, тому байдуже. Це що таке? Це я був зібрав якийсь з японського ще івенту. Ого, це обалдеть, яке старе. Ну окей. Так, в принципі, все я переглянув, нічого такого жорсткого там немає, тому давай feed all my plants to the beanstalk. This is not, типу. А, воно, типу, саме викидує тільки конкретно квіт. Все, я поняв. Окей. Треба добити ще буквально соточку. Соточку. Ну, соточку easy набити, думаю, ні? Давай ось то цей Foxglove підберемо. Moonflower ці теж позбираємо, я їх все одно ніколи ніде не використовую. Так, а отут біда. Отут, пацан, біда. Як мені сюди залізти? Так, а ну, тихо. Ось, ось. Starfruit. Ну, Starfruit це, напевно, ну, не квітка. Я не думаю, що це квітка. А, слухай, Ember Lily. Чуєш? Я й забувся. У мене ж є Ember Lily. А ну, ось тобі одна. А, какао, Purple Dahlia, ось диви, я теж їх ніколи нікуди не здавав, нічого з ними не робив. Grand Vulcania, до речі, це квітка чи ні вважається? А то я не знаю. Ember Ліля, Ember Ліля, Ember Ліля, Ліля. Обалдеть, у мене цих Ember Ліль, слухай, я й не бачив. Гранд Вулканія дуже-дуже таке запитання. Ну воно дуже похоже на квітку. Я думаю, що квітка все-таки. Тому теж можна попробувати буде здати. Pink Ліля тут теж росте. Окей. Давай попробуємо підемо, здамо уже зразу те, що є. У нас, до речі, обновився pet shop, насіння shop. Надо буде заглянути. Так, бем. Ву, все, диви, я поставив отаку прям крапку, поняв? <laughs> Так, а ну можу користуватись? Не можу користуватись. Мені треба, виходить, ще 6 разів допомогти виростити оцю штуку. А оце що таке? Godly Sprinkler Reward, обалдеть! На ньому прям ростуть всякі приколи. Обалдеть, а я й не знав. Прикол. Це достатньо таке жорстко і в цілому то прикольно.
Я вже бачу, де там ще яка винагорода висить. Погнали нагору. Угу, поняв. У мене тіп тупо не зацепився за драбину. Це жесть. Опа. Викарабкався. Так, я так поняв, що вони для кожного є, да? Sprout Crate, Beanstalk. Угу. Окей. Так, всі винагороди я підібрав, да? Які там, в принципі, могли би бути. Які, в принципі, спавнились. Да, і по кругу тут також на цих хмаринках немає. І ось до тобі цей самий продавець, який торгує всякими штуками. А ну, розказуй, що в тебе є. В тебе є Sprout Seed Pack. Давай підберемо, окей. А щоб ось до Sprout яйце виростити? Ну, точніше, могти його купити, треба двічі виростити цей горох. Угу. І півгодини, я так поняв, триває відкритим і вирощеним оцей самий горох. Окей, припустим. Хай буде. Чи точно я не пропустив там ніякі винагороди? Оце мені теж цікаво. Бо якось наче і є. А, воно, диви, да, якусь пропустив. Окей, давай попробую отако прям звідси. Угу, поняв. <laughs> Я хотів тако, типу, трошечки по-хитрому, але, ну, в мене щось не дуже вийшло. Вибачаюсь. Трошечки завалив я іспит з паркуру. Ой-ой. Оп, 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 оп. А, слухай, так я міг би просто навіть виходити і зразу йти на наступний сервер, типу там вирощувати, да? По суті, то. Ну, якась є штука. А як мені туди залізти? Може, десь тако звідси? Можна попробувати. А ну-ну-ну. А-ню-ню. Воно воно. Опа. Бемць. Що тут було? Sprout Egg! Обалдеть, не зря я сюди спустився, чуєш? Давай зразу поставимо його відкриватися, щоб не втрачати, так би мовити, часу. Common Egg. Ось тут Sprout Egg у мене є. Бемц і Sprout Crate. Let's go. Трошечки, трошечки ми тут повирощуємо, трошечки позбираємо. Окей, давай тоді не будемо чекати, навіть погнали зразу на наступний сервак, але перед тим давай я провірю сток. Є манго. Давай куплю, хай буде, про всяк випадок. І, до речі, в новому оновленні в нас додали нову рослину. Ось романеско. Що це таке, я взагалі не знаю, правда. <laughs> Ну, <laughs> тим не менш воно є. І перемістились ми на ще один сервачок. Це вже моя, получається, приватка, але проте вона відкрита, відповідно, для того, щоб ми могли отаку залетіти і отаку тут трошечки поростити цей самий горох. Що ти хочеш? Ти хочеш до цих пір Flower Plants. Окей. Нове запитання, не маю запитань. Оцю штуку я поки що не хочу підбирати, проте. Давай ми підберемо тоді оці Гранд Волканія. Я думаю, це також квітки, тому постараюсь зараз їх якось туди запихнути в той цей горох. І надіюсь, що в мене все вийде. Pink Lily виросла. Ember Lily. Ану.
Що тут? Ні, тільки ростуть. Ага. Даніли теж ростуть. Що в мене є ще такого цікавого? Щоб саме іменно квіти були. Я на Dragon Fruit поліз чомусь, не знаю чому. Ну тут ось докупа троянд у мене, але я не хочу їх підбирати. Ось до в чому, типу, прикол, поняв? Foxglove росте, лілаки теж ростуть. Тут що? Тут ось добачу, трошки повиростали лілаки. А ну йдіть сюди. Ага, один виріс, поняв. <laughs> Поняв. Я щось підібрав. Ну, щось зайве підібрав. Я не хотів то підбирати. Я, напевно, чи манго я підібрав. Не знаю, ладно. Цілком просто можливо, що я підібрав то, що я не хотів підбирати. У нас тут купа ось до мунфлаверів. Це якраз дуже-дуже чітко. Бо цей пацан дуже хитрий і він хоче якраз таки іменно квіти. А м'ята рахується квіткою? Ні, давай попробуємо. Пішли здамо. Так. Алло, пацан. Feed all my plants. Не поняв. Please wait 10 хвилин. А, які хитрі, чуєш? <laughs> Мені тут КД поставили. Обалдеть. А що пише? You вже, типу, виростив горох, поняв? Обалдеть. Не получиться систему намахувати то. А я думав, я такий самий розумний, зараз все тут зроблю бім-бім-бум-бум швиденько, поняв. Ну я надіюсь, що тут ось до кентиків мене позаходили, дуже багато підписників, саме якраз таки ми, виходить, повністю забили сервак. Да, на приватку вміщається якраз 5 людей, і 5 людей вже зайшло. То думаю, вони якраз таки зможуть виростити цей самий горох. А я просто подивлюсь. Ну, оці burning bud и просто на всю мапу, що ти тепер ж і ходити не можеш толком. Це, звісно, обалдеть. Це прям дуже-дуже-дуже обалдеть. Чи є щось в рестоці? Він якраз саме обновився. Нічого нема в рестоці. Поняв. А в гіршопчику? У гіршопчику є trading ticket. Давай оці штуки куплю, поливайочки. І все. І все. І більш нічого. Окей. Pet X. А ну, Show me Egg Shop. Wig Shop теж нічого немає, я поняв. По крафту насінь у нас теж нічого не змінилось. І в цих крафтах, я думаю, також нічого нового не добавили, да? А, ні, добавили якийсь Pet Pouch. Що це таке? Corn dog, Small Tree, Small Toy. Обалдеть, якесь яйце. А, ця штука просто, типу, на плюс один слот дає. Але треба corn dog. Що таке corn dog? Як його отримати саме, я не знаю. Це, чесно кажучи, запитання, ну окей. Жесть, тут просто скільки оце всяких рослин, воно все лагає тепер. Це прямо обалдеть. І до того, щоб виростити горох, буквально ось до 500 одиниць осталось. Ну, в принципі, давай трошечки зачекаємо і подивимось, чи щось там помінялось для мене, чи ні. Ну, надіюсь, що да, бо мені оце, звісно, оцей КД ще в 6 хвилин, це просто шок. Я думаю, за 6 хвилин якраз таки вони вже його доб'ють, тому, в принципі.
Опа. 143. Ще два поінта не хватає, два поінта. <laughs> Буквально диви, просто я сюди закинув тільки що 148, по-моєму, да? Чи щось около того. Не хватає всього-навсього два поінти, та ви смієтесь. Так, чекай, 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 чекай. А, щось повинно б уже вирости. Ось, о, рози. Бем-бем. Погнали. От зараз уже точно повинно все вистачати. Точно повинно бути все чотенько. Feed all my plants. Бем. Let's go. Є момент. Погнали. Погнали збирати приколи. Опа, ось тут тобі перший. Mutation Spray Bloom дали. Ого, кого я ще не бачив. Reclaimer три штучки. В цілому, чому б і ні, хай буде. Так, де тут у нас ще можуть бути винагороди? Ось о. Бемц. Sprout Seed Pack. Ага, і ось о щось лежить. Silver Fertilizer. Що це таке? Що це мені дали? <laughs> Не поняв. Я взагалі це перший раз бачу. Такс. Я пам'ятаю, що там може під мостом заспавнитись якимось типу, чи то мост, чи то мостик, не знаю. Але треба перепровірити. Або... Да, диви, воно якраз воно в тому місці і є. Знову ж таки. А чи є десь зверху? Чи то останнє місце? Походу, то останнє місце. А ну пішли. Бемц. В смислі, not your garden. Дайте мені мій reward. Мастер поливайка. У-у-у. Це хорошо, це хорошо, це сюди. Таке ми одобрюємо, таке нам подобається. І тут, по ідеї, вже прям все. Більше ніде ніяких місць з винагородою я не бачу, але і тим не менш, але і тим не менш, але і тим не менш. І наверху, як я зрозумів, спавнитись не може, там? Ну, походу, дам. Давай подивимося, що у нас в цього продавця покуп. А, no stock. А, бо в нього через 8 з Ага, <laughs> я поняв. Ну давай за 500 тисяч restock куплю, да? Ще якісь мандрейки повипадали, 50 штук коштують. Якась типу страшна морква. Sprout seed pack и. Давай ще один restock. О, sprout яйце, сюди. І ще один restock я годен купити. І все на цьому. Поки що більше мені не від... Ось оцей Silver Fertilizer. <laughs> Я не вмію читати це слово. Makes a plant silver for 2 hours. Типу, воно робить на 2 години срібним твій plant. А що це дає? Надо буде загуглить. Надо буде розібратись. А на цьому моменті, любі друзі, цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково не забудьте поставити свій вподобайден, а також підписочку на канал. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.